Чому жінки після зради починають ненавидіти себе? Скажи чесно, ти теж ловила себе на думці, що після зради головне питання звучить не чому він це зробив, а що зі мною не так? Це дуже поширена пастка. Відомо, що зрада пробуджує старі травми знецінення, які формуються ще в дитинстві. Це як коли мама чи тато не обернулися, коли ти плакала. І зараз ти вже доросла, але той старий біль піднімається. Тому важливо зупинитися і запитати, чи є це відчуття. Це зараз ти недоцільна, чи це старий голос із середини, який завжди підривав твою віру в себе. Спробуй зробити просте. Стань перед дзеркалом і скажи собі: моя цінність не визначається тим, кого я втратила. Я цінна вже тим, що є. Це звучить просто, але це важливе вправляння м'яза самоцінності. У моєму повному відео ми розбираємо, як по-справжньому відновлювати себе після зради, щоб не просто пережити, а стати сильнішою. Запрошую, бо твоя історія варта того, щоб її не просто закрити, а переписати. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.